Слава Богу, друзі. Будемо підходити до причастя. Я зачитаю, як це відбулося. Першого дня опрісноків до Ісуса підійшли учні і запитали, де хочеш, щоб ми приготували тобі спожити Пасху? Він відповів: ідіть в місто до одного чоловіка і скажіть йому, учитель каже, бо мій час близько, в тебе справлю Пасху зі своїми учнями. Де ти хочеш святкувати Пасху? Ісус те саме запитує сьогодні, де ти будеш святкувати Пасху? Ісуса був учень не один. В Ісуса зараз є учні, ми їх про них можемо не знати. Але ці учні є. І він каже, ідіть туди і скажіть, що вчитель хоче тебе святкувати Пасху. Я ставлю запитання, чи відкрите твоє серце сьогодні до Пасхи Господньої? Чи готовий ти відкрити своє життя, свою душу, своє серце, щоб в ній відбулася Пасха Христова? Чи готові ми відкрити своє серце, свій дім для Ісуса, свою церкву навіть сьогодні треба вже відкривати для Ісуса? Бо Ісус каже, що стою і стукаю, і не всі чують Його голос. Позакривалися. Ісус каже, йди скажи, бо моїх учнів в них є місце для мене, де я можу бути в них і з ними. Друзі, як це важливо почути Ісуса і бути біля Ісуса і розділяти з Ним чашу, хліб. Як це важливо сьогодні бути відкритим до Ісуса. Він міг би сказати, слухай, мене хватає клопоту, треба вікна помити, дах підкрасити, ще щось зробити. Ми такі всі зайняті сьогодні, бізнес-вумен, мен, всі такі зайняті, що для Ісуса нема місця для Пасхи. Я тебе умоляю, в ці дні, дорогий бізнесмен, дорогий кар'єріст, дорогий пенсіонер навіть, який зайнятий, бо треба все посадити, все не посадиш і не встигнеш все зібрати. Я тебе прошу, знайди місце, час і проведи з ним цю Пасху. Поспілкуйся з ним, побудь з ним, відкрий своє серце для нього. Ми всі зайняті. Хочу зазначити, що це було останнє причастя, на якому був Христос Бог в тілі.
Це було останнє причастя, яке він проголосив і каже, вже більше не буду на цій землі їсти це хліб і пити з цієї чаші. А де буду, Михайлович?
На небі.
В царстві вас буду чекати, які прийшли, відкрили своє серце для Пасхи Господньої. І я буду там чекати, щоб знову, коли буду зустрічати тебе, дати тобі той самий хліб і пити з тої чаші, проголосити і сказати, що ти належиш до моєї, до мого народу. Во що в Ісуса дуже важливо. Тому що тієї чаші п'єш тут, з тієї чаші будеш пити там. А ця чаша це чаша і хліб благословіння, а не прокляття. Тому, коли ми п'ємо, вживаємо тут цю чашу, беремо цю кров Господню, їмо цей хліб, то коли він нас зустріне, то це не буде чаша з гнівом і судом, про який сьогодні так всі багато говорять. Бо це чаша не гніву і не суда, а чаша Нового Завіту, як він сказав. Який, хто пам'ятає? Якщо не пам'ятаєте, я тоді зачитаю. Коли ж вони їли, Ісус узяв хліб і благословив. Зараз буде благословляти цей хліб. Переломив і дав учням і сказав: прийміть, їжте це тіло моє. Потім узяв чашу і, віддавши подяку, подав їм і сказав: пийте з неї. Де ви прочитали? Біблія. Амінь. Всі пийте з неї. Оля, пий, а ти, Юра, не пий. Ну не сказав так Ісус. Всі, хто прийшов до Ісуса, мають їсти всі і пити всі. Знаєте чому? Бо господар хліба і чаші не папка римський, а Ісус Христос, Господь і Бог, який посеред нас. Тому у Бога, Вікторівни, двоє, нема вибірковості. Нема вибірковості. Тільки ти і більш ніхто. Всі, хто відкрив своє серце, всі, хто прийшли до Ісуса, так і говорить в Слові Божому. Дуже дякую, хто сказав всі, пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох, слово всі багатьох таке рідне, да? За багатьох, за всіх, інший переклад каже, проливається на прощення всіх. Чуєш, Жень? Всіх. Не пів гріха. Не чуть-чуть, Людочка, гріха, а всі грішки тобі, каже, ця кров проливається. Все. Слово все від слова все.
На відпущення всіх гріхів. Та кажу вам, знову Господь продовжує, що віднині не питиму з цього плоду виноградного аж до того дня, коли його новим питиму з. З. Так не люблю такі загальні речі, знаєте. Ми всі проти вас. Ми всі за. З вами слово говорить, зі мною я буду з ним пити. Тут а з вами. Але так з кожним особисто. Там, того дня, коли його новим питиму з вами в царстві мого Отця. Шановні, скажіть зі мною, зустрінеться і буде вечеряти, буде обідати, буде розділяти знову. Тому прошу тебе, не губіть цю надію, не втрачайте це ніколи в житті. Хай вам не розказують, якщо ви примирилися з Богом, прийшли до Бога. Будь ласка, приймайте це те, що зміцнить вас, зробить сильними, те, що, те, що вас знову буде знову утішати Дух Святий через це, що ви належите до Його народу, до Його царства. Він визначає, хто його дитя, а не релігійне середовище. Релігійне середовище покликане, якщо ви читали на початку, коли ми розпочинали зібрання, вбивати, опускати, роздягати, показувати наготу, пліткувати, осуждати. Це їхні ключі, які дані з пекла. От релігійне середовище, воно це любить. Це їхня їжа. Ключі Царства Божого виводити людей на свободу, давати їм чашу, хліб, благословляти, молитися, пускати дітей до Ісуса. Бо ж теж ще деякі не хочуть пускати дітей, бо вони кричать, вони веселяться. А ви що думали, що він роботів буде збирати в царстві? Там такі пляски будуть, щоб ви будете дивуватися. Коли Ісус буде з ними хороводи водити, ви будете стояти, будете думати, ти такий Господь, да, я такий Господь. Бо як син вернувся, то написано, хто другий почув, що це в хаті робиться. Що це робиться в хаті? Почув пляски, музики, танці, російський переклад, восклицання. Там було весело, бо було заколене теля, раділи всі і казали, син, який був мертвий, що зробив? Ожив і вернувся. Вернувся до тата, не до тебе. Ми ж не всіх приймаємо, так? Ми ж, ми ж люди ділові. Когось приймаємо, когось ні, когось вміщаємо, кого ні. Він приймає своїх дітей без але.
Бо любить їх. От він любить людей. Розумієте? Бог любить людей. І ви любіть його ближніх. Не дивіться. Не так сказав. Ой, таке слово. Покрий благодаттю, і тебе Бог покриє. Прости, і тебе Бог простить. Благослови, і тебе Бог благословить. Не пліткуй, про тебе перестануть говорити. Класна теза вийшла. Не пліткуй, а свідкуй. Це кров Нового Завіту, браття, будь ласка. Хай Бог благословить всіх, хто буде участь приймати в причасті. Дві речі зробив Ісус в причасті. Які? Хто запам'ятав? Благословив хліб, а за вино. Юра? Подякував. Все, що ти можеш зробити за причастя, не казати Господь. І я тут два дні постився, молився, молодець. Це все хорошо. Дві речі, які Ісус зробив, Бог, показавши нам приклад Михайлович. Всім нам, хто учиться від Ісуса, дві речі, коли ти можеш приймати причастя, якщо ти можеш благословити Бога і подякувати Йому, більш нічого не треба Богові. От Ісус показав, каже, Господи, навчи нас молитися. Вони прибігли до нього, Він їм дав молитву коротку. Отче наш називається, ми в кінці помолимося нею. І, і за чашу так само дав дві речі. Каже, не видумуйте більш нічого. Все. Стоп. Благословляй і дякуй. Благословляй і дякуй. Благословляйте і дякуйте. Тому я хочу, щоб ви зараз благословили Бога за хліб і подякували йому за причастя. Встаємо до молитви.